Розбирається, що там, по свістку.
Завтра.
Завтра виходиш, так? Да? Вони виходять, скільки ви виходите?
тридцять, сорок, там є що по шістдесят.
шістдесят днів, да?
Ні, там, там, на нулю, прикинь.
Есть, есть еще второе место, там менее радостно, поэтому.
Сучка там по сто виходить.
Да.
Сучка там взагалі.
Там до девяноста, за сто.
сто, сто один день рекорд.
Сучий ліс.
Ну, вчора ми були з сотої бригади, чувак з Торецьку, всіх, всіх міст.
Бодя Бух. Всі дрони, оце що йде, то його тема, все летить, все розбиває. По тим запитам, що ми вам це зверталися, то це все. Це все. Що, що, що ви робили? Що ви робили, те і даримо. Е, вашим ребом посаджений підарський F P V.
О, нормально.
Так що, чесно, чесно відпрацьовані.
Век.
Да, чесно, чесно відпрацьовані дрони.
Російський, правильно?
Да, конечно, ви що, ну.
Все, і вам того щасливо.
Грязюці, блядь.
То все,